Як наносити автозасмагу? Я користуюсь автозасмагою близько чотирьох років, а саме від Saint Moriz у відтінку Dark. Легко наноситься та тримається до двох тижнів. Розкажу вам про усі нюанси під час нанесення та лайфхаки. Перед нанесенням приймаю душ, скрабую шкіру, особливо у місцях, де є сухість, а саме коліна та лікті. Після цього зволожую тіло кремом, детально проходжу по сухих місцях. Знімаю усі прикраси, біжутерію з рук, з ніг, наношу спеціальною рукавичкою і розтираю. На обличчя не наношу, трохи опасненько. Головне сильно не терти в шкіру, розводи все одно будуть помітними. У місцях, де є сухість, сильно не прижимаю і даю менше продукту, тому що де суха шкіра, там буде відтінок темнішим. По пальцях рук, ніг проходжусь майже сухою рукавичкою і не тисну. Там дуже суха шкіра і автозасмага одразу впитується, тому можуть бути плями. Одразу через п'ять хвилин одягаюсь, але не сідаю. Трохи стою, чи ходжу для того, щоб усе підсохло. Також стараюсь найближчі тридцять хвилин не згинатись в животі, щоб не було складок, бо автозасмага так і зафіксується, що в місці складок буде біла полоса. Не спішу сидіти в телефоні, бо складки на шиї також будуть білими. Не сідаю перші тридцять хвилин на крісла, дивани чи ліжка, краще щось застелити, щоб не відбилась засмага. Зазвичай наношу перед сном та лягаю спати, а зранку все змиваю. Постіль може бути брудною, але легко відпирається. Або наносьте на п'ять-шість годин. Під час того, як чекаєте, уникайте води чи якихось капель, щоб нічого не потрапило на шкіру. Коли змиваю автозасмагу, то не використовую жорсткі мочалки, не можна шкіру дуже терти, бо в тих місцях стреться автозасмага. Шкіра через день стає ще більш засмаглою. Мінуси. Перші два-три дні тіло має дивний запах. Перші два дні не рекомендую одягати білий одяг в жару. В зоні пашок чи складок білий одяг може стати жовтим. А так я дуже задоволена, бо це легкий та швидкий спосіб засмагнути.